Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про те, чи виникає дохід у вигляді корпоративних прав для фізичної особи, яка поповнює статутний капітал власної компанії грошовими коштами чи активами. Справді, з точки зору термінології податкового законодавства існує норма про те, що у випадку внесення фізичною особою коштів чи майна до статутного капіталу підприємства в обмін на корпоративні права, така операція є з точки зору податкового кодексу, вона є відчуженням активів і, відповідно, надбанням корпоративних прав. І іноді ви можете читати роз'яснення податкових органів, що у цьому випадку особа отримала дохід у вигляді корпоративних прав. Ну, з точки зору як пояснення самої суті операції, можливо, це і правильно, але з точки зору надбання якогось доходу це не є достовірним, оскільки є у статті 165 Податкового кодексу є окрема норма під пункт 165.1 144 ПКУ, де сказано, що при внесенні активів до статутного капіталу підприємства в обмін на корпоративні права не виникає оподаткованого доходу у такого платника податку. Єдине, що все-таки податкові органи моніторять значні збільшення статутного капіталу і можуть іноді присилати запити фізичній особі не тільки з приводу спроби отримати якісь податки з факту надбання корпоративних прав, але і з пояснення джерел доходів таких коштів, які ви наповнювали, чи майна, яким ви наповнювали статутний капітал компанії. Тому то майте це на увазі і працюйте обережно. У нас на цьому все. На все добре. До побачення.